Щоденна логістика ще те завдання. Що там за графіком? Робота, магазин, в аптеку заїхати, кафе ввечері. Стоп, ще ж посилка. Може, після магазину? Ні, не по дорозі. Де ж узяти більше часу? Стривай, є ж пункти Нової пошти. Це точки сервісу, які працюють в об'єктах бізнес-партнерів. Як відправити посилку з пункту? Запакуйте та зареєструйте відправлення в мобільному застосунку. Важливо, вага до 10 кілограмів, вартість до 15 тисяч гривень. Виберіть зручний для вас пункт. Це може бути магазин, аптека, АЗС або кафе. Список є на сайті та в застосунку Нової пошти. Як отримати посилку в пункті? Для цього треба мати із собою лише мобільний застосунок та оплатити відправлення. Воно чекатиме вас у пункті 5 днів. А якщо не дочекається, то його буде переміщено в найближче відділення Нової пошти, про що вам неодмінно повідомлять. Персонал, який працює у пунктах, пройшов весь необхідний інструктаж від Нової пошти, а це гарантія якості сервісу. Швидкість теж лишається незмінною. Більшість посилок приїздить до отримувача вже наступного дня. Сміливо додавайте у свій графік ще один пункт, що зробить відправлення та отримання посилок ще зручнішим.